Друзі, хочу вам сказати, щоб ви не забували те, що оцей мудак, це Близнюківський, я аж присяду. Це суддя мудак, це Близнюківський суддя Мороз Олександр Іванович, який виправдав п'яного мусора, який вчинив Д Т П, який збивав мене у пів дванадцятого ночі. Це Ліповий Андрій Юрійович, який працює в Лозівській поліції досі. Він був із Грабовим, по-моєму, Демарик його зовуть, менший Грабов, із меншим Грабовим. І вони в пів дванадцятого ночі мене збивали з дороги. І коли я заставив продуться цього мусорка, вони тянули час та время і сказали, що то я вчинив Д Т П там і все прочее. Вони тянули час, щоби якось вивітрилось у цього мусорка липового, в якого було нуль три проміля. На первій спробі було нуль два, а допустима норма до нуль два проміле. А на другій спробі було нуль три проміле. Ухвала суду шістсот дванадцять, шістсот тринадцять, дев'ятнадцять. Отак, бо мусора лозівські, які на мене склали постанову, самі ж наступили на граблі, бо я підняв це питання по цьому мусору в суді. І вони, до речі, ухвалу суду нечитабельну відправили на електронний суд в місто Дніпро, Жовтневий районний суд, Соборний. Вони туди відправили ухвалу нечитабельну, де мусорок був п'яний, під нуль три проміля. А оцей ось мудак, це суддя Мороз, він зараз отримує пенсії тисяч шістдесят, може, живе він десь у Близнюках. Його треба позбавити всього, оцього чмиря, який виправдав п'яного мусора. Отак от. І, до речі, мусора, лозі, лозівські мусора відправили на електронний суд в Жовтневий соборний районний суд міста Дніпра, де я виграв позов. Відправили нечитабельну ухвалу, там, де єлі-єлі видно, у мусора було нуль два нуль три проміля. Бо я б точно, бо я підготувався, розпечатав цю ухвалу, де чітко були прописані норми, все, приказ Міністерства М В С і охорони здоров'я я їм, їм надав би, що більше нуль цілих двох десятих проміля, це значить алкоголь в крові. У мусора був алкоголь в крові, друзі. І оце ще оцього чмиря ніколи не забуду, щоб ви розуміли. І цих мусорів там були Кіхтєв, Дениско, по-моєму, його, чи як його, в групі Радченко, Грабов, Липовий. Оце ці чмирі були тоді присутні. Не знаю, що вони хотіли за мною пів дванадцятого ночі робити. Є відео, де ті піджимали ззаді між селами, де обриви понад дорогами. А цей чмир спереді з Грабовим збивали мою в бочину, ударили машину мою, щоб я злетів, скоріш за все, в кювет. А там не знаю, що вони зробили. Отак от. Так що, друзі, пам'ятайте оцього мудака, і хто побачить, скажіть, що за ним колись я прийду, і буде він, цей мудак, стояти на колінах передо мною. Дай Боже, щоб він мені не попався десь в Близнюках. Отак, бо я його поставлю лічно раком, на коліна поставлю перед народом і буду давати лящей за те, як він виправдав п'яного мусора, де казав, це не норма на суді, а виніс ухвалу позбавити Мелешка Богдана права керування і звинуватив я винен. Отак от. Де мусорок п'яний ліповий збивав мене. Так що оце така заява від Мелешка Богдана, щоб люди пам'ятали, бо я тоді ще кричав, а ніхто не розумів. А зараз уже в мене на каналі, навірно, двадцять одна тисяча людей, які дивляться і читають все, правдиву інформацію, яку я доносю. Отак от, люди. Так що розумійте, що суди, мусора, лікарі – це все та система, яку потрібно карати народним судом. Там, де лікарі були близнюківські, Дуліч, Світлична і інші там були, інших не пам'ятаю, але всі вони в мене є, які викликались на допит до суду і сказали, да, було у мусора нуль два нуль три проміля.
Так що, друзі, і запись є, до речі, в мене цього суда, де я ви-, хотів витребувати відео, щоб все, і, а сказав, нема нічого, нема нічого, бистро ухвалили, бистро. І де я подавав два рази апеляцію до Харківського апеляційного суду, ця система відхилила у, у позови мої на апеляцію, де п'яний мусорок був, бо мене ж визивали і в харківську мусорню оцю, які со мною спілкувались, керівництво там, е, як же його черта зовуть, де він є, не знаю. Ну, він в мене, до, до речі, на каналі також є записи, все. Як він говорив, як ви могли так все зафіксувати, мусора, все зробити. А тут вони написали зовсім інше. Ну, я ж думав, суддя у нас, до речі, оцей мудак нормальний. А воно оказалось, як ні. Ця система, ця система отака. Оцього чмиря потрібно заграти на десять років. З повагою, Мелешко Богдан Володимирович. Отак от, друзі. Так що я не забуду ніколи цього, як оці утварі знущались з народа України. З мене знущались. Отак от. І я цього не забув. І не забуду до кінця своїх днів. І цих чмирів буду гнобити. Отак от. Так що оця вся близнюківська мусорня, вони всі на гачку у мене. Починає от цього шляпи вала керівника, який фальшував з крицею своїм кумашкою, чи хто він там йому, який, якого вигнали за п'янку із поліції. Отак от. Де я публікував усе. Вигнали за п'янку з поліції, а його голова О П Г, король Гепа, поставив директором стадіона, щоб на війну, навірно, не йти. Їх, сук, всіх треба в мішок, блін, і отуди виявляти снайперів кацапських. В одну, в одну сторону тільки. Тому що люди повин-, повинні зрозуміти, що оці, оці падонки, оці падли, оці ось, блядь, які щас зараз отримують пенсію близько шістдесят тисяч за те, що ухвалювали незаконні рішення. Отак. І таких багатьох суддів, які виносять незаконні рішення, потрібно карати народним судом, люди. А будуть карати, повірте.
Зброї дуже багато повивозили в мирні міста. Ветерани, військові, позакопували і будуть відкапувати. Отак. Так що мусора, можете хоч набор собі робити, хоч не робити, блін, бабки повишати, не повишати. Як буде після Другої світової? Мусорів будуть знищувати. Так що готуйтеся, утварі. Отак. Так що оцей мудак, оцей мудак, якого потрібно, блін, ставити на коліна і позбавити всіх виплат. Отак от. І краще за решетку б його закрити. Десь в таку камеру, щоб його ночами іміли взад. Отак от. Цього чмиря, блядь. Во всі дири. Так, а далі буде ще. Так що з Богом, друзі, і знайте, що у нас відбувається вообще взагалі. Бо мусора трішки, трішки ухи переїли, я дивлюся. Разом сила і разом.